Магістерська програма «Корпоративні фінанси» на економічному факультеті К Н У імені Тараса Шевченка – це ваш шлях до кар'єри у світі фінансів. За один рік і дев'ять місяців ви отримаєте сучасну освіту, яка поєднує теорію, практику та інновації. Ви навчитесь управляти фінансами компаній, аналізувати інвестиції, оцінювати ризики та приймати стратегічні рішення.
Програма, створена у дві тисячі одинадцятому році, має статус University Affiliation Program від C F A Institute, світового лідера у фінансовій аналітиці. Більшість курсів англійською, а викладачі – професіонали з сертифікатами C F A та A C C A. Ви зануритесь у навчання, братимете участь у лекціях, семінарах і практичних заняттях, а також будуватимете професійні зв'язки.
Студенти мають доступ до Bloomberg, потужної платформи фінансових даних, і можуть брати участь у міжнародних конкурсах, таких як C F A Institute Research Challenge, де наші команди п'ять разів перемагали на національному рівні, та Ethics Challenge, де ми здобули перемоги у дві тисячі вісімнадцятому і дві тисячі двадцятому роках. Безкоштовні курси від C F A Institute, як от основи інвестування та етика, допоможуть отримати сертифікати, визнані у всьому світі.
Програма готує до іспитів C F A або C I P M, а студенти можуть претендувати на стипендії від C F A Institute. Ви також розвинете критичне мислення, лідерство та командну роботу. Випускники працюють у топових компаніях, як от McKinsey, Deloitte, K P M G, Dragon Capital, або запускають власні проекти, стаючи фінансовими директорами, аналітиками чи інвестиційними менеджерами в Україні та за кордоном.